Ти уявляєш, чи можуть обернутися такі маленькі розваги для такої жінки, як я? Я навіть не думав про таке. А вже ж ні. Ти ж не жінка. Ти наче хороший. Головна проблема це безпека. Це життя або смерть. Тому дозволь спитати. Ти серійний вбивця? Что ты сказала? Сюды, кит, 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 кит. Да помочь будь Сюда, Сюды, китю, китюня. Сюды, китю, китюня. Китю. Це під контролем. Ні. Може я збрехала? Ти ж сама цього просила. Так? <плес> І як мені могло так пощастити. Ферес Флідувач. Ось і ти.